До нас же в свято завертає із-за рогу і стелить довжиною в рік дорогу, яку ми разом будем плідно долати, учитись жить, нам плідно працювати.
З Новим роком вас вітаєм, люди! Скоро по китайському закону рік змії до нас також прибуде на заміну дерев'яному дракону.
Із роком прийдешнім приймайте вітання. І всім найщиріші мої побажання. Всі будьмо здорові, живімо багато, хай свято приходить до кожної хати.
Нехай буде щедрою змійка зелена, хай добрих новин буде вихор шалений. Хороші щоб гості були на порозі, небажані ж гості застрягли на розі.
Запасів у погребі щоб вистачало, у домі щоб завжди були і хліб, і сало, були на вашім столі овочі і м'ясо, риба, сметана, і шинка, і ковбаси.
Мудрості щоб вистачало на усіх, щоб здоров'я нас не підкачало, щоб достатку назбирався повний міх і щоб перемога вже скоріш настала.
Хай в ніч новорічну все добре складеться, родина вся дружно у хаті збереться, засіяли житом, щоб кожну оселю, життя щоб настало заможнє й веселе.
Та щиро я, друзі, усім побажаю, хай довго новорічна магія триває, рік перемоги хай несе усім великі, моментів незабутніх вам без лік.
Безмежних мрій, великих, як те небо, нехай у кожного складеться все як треба. Надій яскравих, як це новорічна ніч, щоб з успіхом ви залишились віч на віч.
Бажаємо грошей, чималу валізку, щоб ви не сушили, де взяти їх мізки. Тож будьмо здорові, живімо багато, хай буде веселим для кожного свято.
На поріг життя історії нової, щасливою вона хай буде і ясною, терпіння, сили і міцного всім здоров'я, добробуту, надії, віри і любові.
Здійсняться хай мрії у році новому, дорога хай завжди приводить додому, хай вас захурделить здоров'ям і щастям, а вітром зідме негаразди й напасти.
Хай втіху святкове застілля несе, й хороше для кожного збудеться все. Хай біди всі чимдуж обходять боком. Прийміть вітання щирі з Новим роком!
А на Порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.